Сьогодні привезли трошки друзів, тому що це справжні друзі, які не бояться нікуди їздити. І вони теж вам дуже вдячні за те, що ви робите, і за те, що наближаєте нашу перемогу.
Це Бандеро репче. Привіт, ми українська сім'я, я Тарас, жінка Галина. Тарасом зовуть також старшого та й молодшого сина. Батька наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Квиток у садочок, а потім до школи, де на конвертах ти пишеш на штори. Якщо в тебе здібності вкрай посередні, в конверти вкладай про це попередження.
Буде декілька пісень, якісь ви знаєте, якісь ви ні, і почнемо ми з такої, вона є вже народною.
Так чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не зупини. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не зупини. Намалюю пісок, змиє хвиля дощу, досить я посміхнусь і знову забирає мій сон спогади про любов, в голові від думок судома, судома. Пам'ятаєш Криму двох дітей каприз, що стрибали в море.